Є віра душевна, бісівська і земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська і земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу і грішних людей. Але якщо у тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя освячене Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освячуєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли у тебе віра Божа, тоді ти частина сім'ї Божої і щодня спілкуєшся з святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши в світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їх віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською сатанинською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Ісус прийшов дати життя вічне. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Бог береже тебе.